Шкварочки гарненькі такі, бачите, які ух, а смакота, а пахне як. Подавати. Поїхали. Знімаємо кришечку, беремо тарілочку. Це капець. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати банош. Банош 2.0 на природі, на вогні. Ви казали, що то в мене перший варіант був не оригінальний. Сьогодні спробуємо до цього оригіналу приблизитись. Тому з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, донат. Ну а ми починаємо. Почнемо з казана. Вогонь у нас уже горить, чи вірніше сказати, ватра. І підвісимо сюди, хай гріється. Опа. Для рецепту нам потрібно, як звичайно, це кукурудзяна крупа найтакого дрібнішого помелу, два види бринзи, отака одна більш м'яка, інша твердіша, підкопчене я взяв сало і сметана. Першим ділом з вами наріжемо копчене сало, знімемо шкірку і ось такими крупненькими шматочками. Потім ось так смужками і ось так. Сало нарізали, тепер можемо його перекладувати в казан і швиденько обсмажувати. Нам треба, друзі, з вами витопити жирок. Далі ми сало, шкварки забираємо і вже продовжуємо варити на цьому жирку банош. Далі, друзі, нам треба ці шкварочки гарненькі такі, бачите, які ух, а смакота, а пахне як. Отак на тарілочку пересипаємо гарненько. Так, друзі, нальємо водички. Далі, друзі, додаємо сюди щедро сметану. Ось так відразу перемішуємо. Далі додаємо сюди бринзу. Я думаю, всередину додамо цю м'якеньку, а вже на подачу візьмемо грубшу. Звичайно, треба підсолити. Додамо перцю і потихеньку всипаємо кукурудзяну крупу і перемішуємо. Далі накриваємо кришкою та готуємо хвилин 10 до потрібної нам консистенції. А поки що можемо з вами подихати свіжим повітрям, подивитися на цю неймовірну природу та кайфувати від життя.
Ми, група Сил спеціальних операцій, в черговий раз звертаємося до Андрія Клюса та його аудиторії за допомогою. Друзі, на цей раз нам дуже сильно необхідний автомобіль, тому просимо відкрити збір на пікап. З допомогою цього автомобіля ми будемо більш ефективно виконувати свої завдання на сході України. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Бачите, друзі, пройшло 5 хвилинок. Банош вже починає густіти. Але дамо йому ще хвилинок 5.
Ось так перемішуємо. І знову накриваємо та залишаємо. І так, друзі, банош готовий. Консистенція така, як потрібно. Можемо знімати. Та, як ви думаєте, що? Правильно. Подавати. Поїхали. І так, знімаємо кришечку, беремо тарілочку і насипаємо. Хай тільки мені хтось скаже, що це банош не такий чи неправильний. Друзі, ну на багатті воно не може бути несмачно. Технологія, я не скажу, що класична, бо типу в кожному селі на Закарпатті їх готують по-різному. Але я вважаю, це правильний банош, він смачний. Ну, смачний чи ні, зараз ми спробуємо, звичайно. Я то впевнений, що він смачний, але треба ще переконатись. Візьмемо шкварочки, ось так. Хаотично їх розкинемо зверху. Візьмемо бринзочки, ось так поламаємо. І хаотично розкинемо також по тарілці. Також в мене є ось такі гарненькі листочки різнокольорові. Я вирішив їми задекорувати. Ще в мене є петрушечка. Ось так. Трошки кропу. Продегустуємо, друзі. Трошки шкварочок, бринзи. Це капець. Підкопчене, солене, ніжне. Клас. Просто неймовірно. Друзі, обов'язково приготуйте банош на вогні по цьому рецепту. Я думаю, він вам сподобається і ви його точно заціните. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, донати, все, що хочете, те й робіть. Ну а я буду з вами прощатися. Подивіться відео обов'язково, які виб'ють ось тут. Я знімаю їх спеціально для вас. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.